Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на черговому епізоді, який присвячений новітніх, новітнім технологіям. Сьогодні ми подивимося на абсолютно унікальний сервіс на алгоритмах штучного інтелекту, який допоможе нам генерувати пісню за допомогою наших побажань у вигляді тексту. Для чого це взагалі робиться? Ну, я думаю, що кожен з нас стикався з ситуацією, коли хочеться послухати саме таку пісню, от, і ми не можемо знайти от саме те, що нам потрібно, під той настрій, який у нас є, під той стиль, там, тому подібне. Цей сервіс дозволяє це робити. Сьогодні ми подивимося, як це робиться і що для цього потрібно. Тож, сервіс називається Suno, suno крапка com. Можете переходити, тестувати самостійно. Я покажу, як створюються взагалі різного роду пісні, і розпочнемо ми з входу в аккаунт. Все стабільно працює з Google. Заходимо. Ось ми бачимо одразу наш аккаунт, що ми зайшли, все чудово. Давайте можна завантажити фотографію, display name. Давайте ми назвемо так, як є. Окей. Окей. Description. Ну, description не буде. Все, профіль у нас оновлений. Прекрасно. І бачимо, що у нас все змінилося, тепер все гарно виглядає. Що ми можемо робити? Ми можемо переглядати. Ось це вже створені треки. Є, показуються нам найбільш популярні. Ось, наприклад, цей вже набрав один і чотири мільйони переглядів створений. Тут ми можемо дивитися по різних стилях, нові, щойно створені, наприклад, які сподобалися там, наприклад, людям, чи ті, які мені сподобалися раніше, категорії і тому подібне. Я пропоную створити пісню, яка робиться наступним чином. В лівому меню можемо натискати Create. Що ми тут маємо? Це вже мої створені пісні, я раніше вже тренувався. Є в нас різні версії, які ми можемо робити. Найкраще це версія три і п'ять, вона може генерувати найдовші пісні, ну і відповідно нижчі версії вони йдуть більш короткими. Що нам потрібно зробити, щоб згенерувати пісню? Все дуже просто. Ми маємо просто написати її опис. Давайте спробуємо написати щось в стилі, наприклад, Е, Потрібно, до речі, писати тут англійською, і в нас є обмеження на двісті символів, е, тому е, варто на це зважати, але двісті символів, я думаю, що вистачить з головою. М, Давайте так. Давайте щось типу такого зробимо в рок-стилі, е, щоб співав у нас е, чоловік. Е, Значить, основна тема — це е, боротьба проти війни, має бути мотивуючою і з е, тріумфальною, з тріумфальними нотками. Давайте спробуємо створити, подивимося, що нам сервіс видасть. Е, Дивіться, він генерує дві штуки. А, Одна йде більш е, коротка, як ми бачимо. Ось я попередньо тренувався, вона е, дві п'ятдесят дев'ять, наприклад, е, більш е, довга матиме три п'ятдесят дев'ять. І ми подивимося, зараз він догенерує. Е, Спробуємо е, е, послухати, подивитися. Е, У нас будуть також і слова, можна буде слідкувати безпосередньо за е, текстом, тому можна поширювати, але з цим всім е, трошки пізніше розберемось. Давайте спочатку подивимося, як е, воно виглядає. Щоб звук нормальний був. Ось у нас відразу справа текст. Спробуємо просто послухати.
Streets are burning, smoke is high. Brothers fighting, left to die. Tired hearts screaming why? We won't let the fire lie. Echoes crashing, men in steel. Ground is shaking, can we feel? Dust and ashes, blood we kneel. Chaos rages, dreams we steal. Raise your fists against the sky. No more tears, no more lies. Chains broken, wings we fly. Together strong we will rise.
Ну, логіка, я думаю, зрозуміла. Е, воно е, далі генерує текст, і зараз воно просто дозавантажує його як е, е, саме аудіо. Е, окей, е, з цим е, зрозуміло. Давайте тепер е, створимо щось абсолютно інше. Давайте тепер створимо е, ліричну пісню якусь. Е, Окей. Е, Давайте тепер спробуємо створити пісню в ліричному стилі, яку співатиме жінка, про дружбу і любов, про мир у всьому світі. Має бути драматична і досить спокійна. Давайте подивимося, як вона виглядатиме, ця новостворена наша пісня. І потім покажу, що мені вдалося до цього завантажити. Тож, поїхали, спробуємо послухати, що це таке.
Silent nights we walk alone, stars above in skies unknown. Hand in hand away from fear, peaceful hearts, no more tears. Whisper softly in the dark, love and friendship leave a mark. World at rest in pure embrace, unity, calm and grace. No more hate, no more cries, love and peace under skies. Hearts together, we will find unity, calm and grace. Raise our voices, lift them high.
Думаю, теж досить зрозуміло. Все відповідає нашим вимогам. Любов і дружба згадуються в нас прямо в другому нашому куплеті. Мир у світі одразу і в першому, і в другому. Окей, має бути драматичною і досить спокійною, також все відповідає нашим вимогам. Давайте я ще покажу деякі приклади, які мені вдалося створити в рок-стилі і в епік стилі. Давайте послухаємо перший варіант, другий, і потім я покажу, що з цим можна далі робити.
Marching through the mud, ashes flying high. City burns below, black smoke blots the sky. Soldiers cry for peace, though fighting for the war. Victory seems so far, what's this all for?
Guns roar in the night, drowning out the stars. Steel against the flesh, counting all the scars. Brothers fall in line, bodies on the field. In the name of victory, what will be revealed? Victory's the prize, but the cost is high. Blood and tears shed under blood red sky. Fighting for a cause that nobody knows. When the last shot's fired, where does the wind blow?
Окей, це був перший варіант і наступний.
The crowd is roaring high, the lights are bright and bright. Hearts beating like a drum, ready to fight the fight. The whistles in the air, the tension's thick and tight. Every breath a prayer, ready to claim the night. We rise up to the sky, unbroken wings we fly. This is our moment now, we'll take the victory bow.
Я залишу на фоні, нехай е, грає музика. Е, Тож, е, завершуючи е, цей епізод, я хочу звернути вашу увагу на е, декілька моментів з приводу цієї технології. Е, Перше, е, є обмеження в десять е, пісень на один день на один аккаунт. Е, Наступного дня вони оновляться, і ви знову зможете використовувати е, свої десять е, пісень, десять ваших спроб, але якщо вам в один день хочеться більше, ніж десять спроб, жодних проблем, міняєте аккаунт, підключаєтеся під іншим, і у вас знову десять спроб. Тому нічого в цьому складного і проблемного немає, можна використовувати так, як нам потрібно. Наступне. В нас є такі обмеження на згадки конкретних авторів в описі пісні. Покажу, як це працює. Зараз він нам спробує завантажити, але має видати помилку. Як саме виглядає опис пісні містить назву виконавця. З цим не можна гратися, тому що це авторські права, і воно не буде працювати з, зі згадкою конкретного автора. Як такі речі обходити, можна максимально Намагатися вмістити контекст, хто саме це співав, наприклад, якщо нам потрібно створити щось схоже, і намагатися вмістити це в двісті символів, тоді, скоріш за все, щось вийде. Наступне, що ми бачимо, у нас є бібліотека. Ну, бібліотека — це, в принципі, зрозуміло, це те, що ми створювали, ми можемо їх поширювати, завантажувати, змінювати там рівень доступу і тому подібне. І ще що хочу сказати, це що ці пісні можна завантажувати. Можна завантажувати, використовувати як, не знаю, наприклад, для власного плейліста або ще для чогось. Тобто це сервіс, який дозволяє нам генерувати музику під наш настрій, під наші потреби в кожен день, наприклад, нам може подобатися щось різне, ми собі згенерували пісню або декілька схожих і використовуємо їх, слухаємо, насолоджуємося, не шукаючи в різних там браузерах, схожі за стилями, витрачаючи на це час. Тобто ми чітко вказали, що нам потрібно, ми отримали результат, який відповідатиме нашим очікуванням. Сервіс безкоштовний, в вільному доступі. Єдине, що я ж кажу, це обмеження в десять пісень з одного аккаунту в один день. І е, не можна вказувати імена авторів, там, гуртів і тому подібне. Тому дуже раджу використовувати, спробувати взагалі створити. Впевнений, що сподобається. Для мене ця технологія була абсолютним відкриттям, тому я думаю, що буду нею користуватися в подальшому. Наприклад, якщо там плейліст уже набрид або новий не хочеться створювати і тому подібне, можна сміливо собі використовувати цю штуку і генерувати пісню для себе за допомогою алгоритмів штучного інтелекту. Виходить, як ви бачите, досить круто. Тому всім дуже раджу використовувати і знати, що така технологія є, і радити тим, кому це може бути потрібно. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей.